Доброго дня, шановні колеги. Я вірю в те, що ми з вами тут через рік, коли будемо зустрічатися, буду чи я, чи хтось з моїх колег, чи з громадянської мережі «ОПОРА», чи з інших аналітичних центрів говорити вже про відкриті дані і про сервіси, про електронні сервіси. Наразі я буду говорити про інформацію і що можна зробити з тою інформацією, яка оприлюднена на сайті Міненерговугілля. Тому що ми віримо, що наступним кроком, власне, вже будуть дані в машиночитному форматі, вже будуть конкретні сервіси, конкретні роботи написані. Ну, поки що ми не встигли за такий маленький час там перевести це в машиночитний формат і написати якогось робота для того, щоб вам показати справді сервіси на основі відкритих даних. А поки що це буде просто аналіз тої інформації. Я думаю, що в світлі останніх подій було б, звичайно, дуже цікаво проаналізувати запаси вугілля, але моя тема сьогодні інша. Вона про технологічні витрати енергокомпаній. Ми вибрали собі такий набір даних. Отже, на сайті Міненерговугілля оприлюднено дані про прогнозні і фактичні технологічні витрати енергокомпаній. Якщо ми проаналізуємо ці дані за 2016 рік, то можна побачити, що вони становлять 11,74% від загального відпуску електричної енергії в мережу. Що ми ще можемо побачити? Ой, ми можемо побачити відпуск електричної енергії, а також технологічні втрати в розрізі обленерго. Тобто, яке обленерго, скільки відпускає електричної енергії і які у нього фактичні технологічні втрати. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо порівняти фактичні дані в 2015 і 2016 році. То загалом по Україні ми бачимо, що технологічні витрати загалом впали, загалом зросли з 11,5 до 11,74%. Дані НЕК «Укренерго» збільшив свої втрати, обленерго також збільшили, вірніше, НЕК зменшив. Далі Ми можемо подивитись, сформувати рейтинг лідерів і аутсайдерів обленерго. Тобто подивитися, яке обленерго має найбільші технологічні втрати, подивитися, яке має найменші технологічні втрати. До таких лідерів відносяться лідерів збільшення технологічних втрат. Це, наприклад, Одеса обленерго, Миколаїв обленерго, Чернівці обленерго, Київ обленерго, Рівне обленерго, а також інші. Але є і інші обленерго, яким вдалося скоротити технологічні витрати. Це, наприклад, Черкаси обленерго, Вінниця обленерго, Тернопіль обленерго, Харків обленерго та інші. І, ну, скажімо так, сформувати таку от цікаву картину. Крім того, що ми можемо зробити? Це було, як я сказала, був факт. Тепер ми факт можемо порівняти з нормативом. І якщо от ми порівняємо фактичні витрати з нормативними, а що означає нормативні витрати? Нормативні витрати – це ті, які в нас закладені в тариф. То ми побачимо дуже цікаву картину. А саме таку, що нормативні витрати в нас на кілька відсотків є вищими, ніж фактичні витрати. Тобто те, що закладено в тариф, є вищим, ніж те, що є по факту в обленерго. Це теж нам, ну, вдається зробити такий висновок на основі тої інформації, яка опублікована на сайті Міненерго. А тепер дуже цікава річ. Для того, щоб зменшити технологічні втрати, ми в складі тарифу платимо інвестиційну складову. Тобто кожне підприємство обленерго має інвестиційну програму, спрямовану на те, щоб зменшити технологічні витрати. І ми вже взяли інші дані. Ми взяли дані від Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики комунальних послуг, і порівняли виконання, подивилися, як ці обленерго виконують інвестпрограми. І що ми тут побачили? Що лідерами по виконанню інвестпрограм є Волиньобленерго, Вінниця обленерго, Рівне обленерго, а аутсайдерами є там Запоріжжя обленерго, Суми обленерго, Чернівці обленерго. Але якщо ми повернемося до попереднього слайду, про який йде я вам називала рейтинг лідерів і аутсайдерів по технологічних витратах, то ми подивимося, що ті обленерго, які виконали свої інвестиційні програми, вони стоять в рейтингу аутсайдерів по технологічних витратах. Тобто виконати інвестиційну програму абсолютно не означає або абсолютно не означає зменшити технологічні витрати. Навпаки, ми бачимо, що ті, хто добре виконали інвестиційну програму, суттєво збільшили свої технологічні витрати. І тут ми виходимо на дуже серйозні системні питання. Перше, наскільки ефективними є, ну, кошти, закладені в тариф, які нормативні, адже вони є вищими, ніж фактичні. І друге, для чого ці інвестиційні програми, якщо вони призводять все-таки тільки до, ну, фактично вони показують, що технологічні витрати від них не зменшуються, а зростають. Очевидно, що ми звернулися за роз'ясненням до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, і вони нам відповіли, що це пов'язано з класами напруг, тобто в розрізі одного класу напруг, наприклад, для побутових споживачів там суттєво ця інвестиційна програма дала скорочення технологічних витрат, там для промисловості і цього не відбулося, і загалом відображається, ну, тобто в кінцевому випадку ми можемо бачити тільки результат в цілому по підприємству. Але завдяки цій інформації ми вже виявили ряд серйозних системних питань, скажімо так, сформували порядок денний запитань і до міністерства, і до Національної комісії для того, щоб далі, скажімо так, ефективно формувати і систему звітності підприємств обленерго, і виконання, і, можливо, так, і звітування по інвестиційних програмах, тому що немає смисла це показувати підприємству, а тоді потрібно показувати відповідно по кожному класу споживачів. А також виходити на серйозні системні питання ефективності чи неефективності роботи підприємств обленерго. Дякую.